Это дом. Дом, в котором комфортно и безопасно.
Это страна, в которой я родился, как бы, наверное, так.
Це місце, куди насправді дуже круто повертатися, бо коли сидиш вдома, ти цього не цінуєш, але коли кудись ти від'їжджаєш там на тиждень, на два, і ти приїжджаєш, тебе, ну, для тебе, скажімо так, дуже рідне, там, не знаю, кожна якась навіть маршрутне таксі.
Це місто, де я народилась, це маленьке місто Енергодар в Україні, <laughs> в Запорізькій області, і це моє рідне місце. Я тоді, е, взагалі, коли туди повертаюсь, я вважаю, що це мої рідні стіни, навіть кожен там <clears throat> закуточок.
Запорожье, тут родилась и только его и считаю родиной.
Ну, перш за все, це ненька, ну, тобто рідна наша земля.
Ну, безусловно, Украину. Я здесь родилась, я здесь выросла и никогда не была практически за ее пределами, но не считая Россию. Там просто много родственников. А так, безусловно, Украина.
Своей родиной я считаю Украину, конечно же, ведь здесь я родилась и выросла, и чувствую себя счастливой.